Нагадаємо, що останній пакет допомоги Україні від С Ш А оголосили в січні, ще за каденції президента Байдена. І відтоді саме її ми і продовжуємо отримувати. А от чинний очільник Білого дому підтримувати Зе Ес У не поспішає. Ще під час передвиборчих перегонів Трамп казав, що зупинить фінансову допомогу Україні, і назвав Володимира Зеленського найкращим продавцем серед усіх політиків, які колись жили. У березні адміністрація Трампа і взагалі призупинила усю підтримку України, допоки керівництво держави не продемонструє прихильності до миру. Це сталося за кілька днів після суперечки Трампа із Зеленським в овальному кабінеті. Згодом журналісти дізналися, що усний наказ надійшов не від президента С Ш А, а з офісу міністра оборони Гегсета. Мовляв, це рішення було ухвалено ще у січні, але чинності набуло на початку березня. В свою чергу Трамп про плани припинити допомогу нібито не знав. Андрій Добрянський, директор з комунікацій при Українському конгресовому комітеті в Америці, з нами на зв'язку. Пане Андрію, я вас вітаю.
Вітаю, дякую.
Ну, знаєте, така інформація, вона, звичайно, що звучить вже не вперше, певні натяки на те, що чинна адміністрація, вона не буде, скажімо так, а, допомагати активно Україні, це ми розуміємо. Але все ж таки, одразу перше, що спадає на думку особисто мені, це угода про рідко, рідкісноземельні метали, які ми, яку ми уклали зі Сполученими Штатами Америки. І в сподіваннях, що Сполучені Штати, ну, принаймні, нас підтримують. А що виходить в результаті?
В результаті ми бачимо, який політичний стан існує в Америці. Цього року, ще до нинішнього дня, і тільки були декотрі законопроєкти, які перейшли і Палати представників, і Сенат, але навзагал це були повернення ініціативи і політики минулого Конгресу. Тут і декотрі, які були ухвалені тільки в останніх дев'яносто днів. Тут ми бачимо, що цей Конгрес і цей президент не мають можливість як законопроєктів докінчити. І це чому існує тепер цей пропонований законопроєкт, один чудовий законопроєкт. Навіть сама назва перемінив Трамп, щоб воно так звучало. Вони хочуть все включити, що можуть, що потенційно вони можуть включити до одного законопроєкту. І, можливо, це вистачить до кінця цього року, бо е, таке сперечання існує е, у Конгресі, як і між Трампом і Конгресу, що інші законопроєкти, мабуть, не перейдуть. Ще є, ще має бути окремий е, законопроєкт на військових справ у, е, при кінці року, але Ми ще не маємо домовлення на фундаментальні частини нашого вседержавного бюджету. То аж поки ми можемо це пере, щоб це перейшло, ми побачимо. І, і, і навіть іще, як ми не маємо домовлення, не є розуміння, чи Трамп воліє мати шатдаун, аж поки ну, люди включаються до його законопроєкту, чи, мабуть, буде просто продовження ранішого бюджету, де ми знаємо, були якісь гроші за Україну. То е, про ті, про ті, е, цю справу, це головне включає внутрішні сварки в американської політики, не, не, не на головне, що, що робити з Україною, але е, бюджет не може бути ухвалений, бо так фундаментально нема порозуміння не тільки між республіканців і демократів, але навіть у самої республіканської партії, яка має мажоритат і в Сенаті, як і у Палаті представників.
А, добре, пане Андрію, ну бачимо, що там більш-менш зрозуміло а, з допомогою Америці, Америки для України. А що е, до обіцянок, наприклад, деяких сенаторів, таких як Ліндсі Грем, так, який був неодноразово з візитом в Києві, і останній був, до речі, нещодавно, з його погрозами про те, що він буде лобіювати питання а, дуже таких суворих, потужних санкцій щодо Росії, да, у п'ятсот відсотків. Чи бачите ви хоча б якісь зрушення а, в цьому напрямку?
На жаль, ні, нічого. Втім, що президент Трамп сам передав слово до голову Сенату, республіканець сенатор Тун, як і до спікер Палати представників, що він ще би не хотів навіть і побачити голосування. Навіть на, навіть не в, в одній частині, навіть не в Сенаті, а як приклад, який він міг до Великої Сімки, коли вони зустрічаються, чи до НАТО, бодай згадати, що ми, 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 нам законопроєкт перейшов через одну частину нашого Конгресу. Але я думаю, не тільки це є внутрішнє е, обговорення, але ті два міжнародні саміти будуть впливові на можливість е, таких санкціях. Е, я думаю, що е, розмови у Канаді е, з іншими лідерами, як і так само потенційно з Зеленським, буде важливо на е, ті, проведення цих санкцій. Е, бо втім, це не є тільки акція Америки, але координування з європейськими санкціями, як і так само поправка до мови, яка існує Ліндсі Грем, поправка, яка має бути у обговорення між різними країнами. Тут є пропонований законопроєкт американський, але е, ліпше, щоб е, е, санкції були проведені на специфічних таких е, фірмів і країн, які всі домовляються, не що Америка стоїть окремо від всіх.
А скажіть, будь ласка, як зараз ем, комунікується в Америці питання Ізраїля іранської війни і можливості залучення в цю війну Сполучених Штатів Америки? Ми знаємо, що Ізраїль закликає допомогти їм, зокрема, знищити деякі ядерні арсенали, які в іранському місті Фордо десь знаходяться в горах.
Є, є, е, є важлива кількість підтрим... ті, що підтримали президента Трампа, не мажоритат, але важлива кількість, яка дуже розчарована з тим. Е, я з таких людей обговорив останніх кілька днів, е, як їхня реакція є. Ми, ми бачимо це висловлено онлайн у таких осіб, як Такер Карлсон, у таких осіб, як Кендіс Оуенс, Чарлі Кирк. Це є онлайн промотори, які мають свою радикальну риторику, але вони зовсім стоять проти таку війну, і вони, і, і їх прихильники, різні фанати он, онлайн, вони бачать це, що вони була обіцянка до американської громади, що не буде додаткової війни. А тут не тільки продовжується і побільшується атака проти України. Ми бачили, що відкритий обстріл був між Пакистаном і Індією, і тепер відкрита війна між Ізраїлем і Іраном. Це буде мати вплив політичний, ми ще не знаємо який, бо специфічно щодо справи Ірану Ізраїлю це тільки відкрилося через вихідних. Але я вже чую від людей, що вони вже не хочуть нічого до діла з Трампом, він до них не був відвертим, що чи він чи, чи, чи брехав до них, але є досить людей, що вони є розчаровані їм, і це ще буде додаткова політична проблема, коли має бути якесь об'єднання в, в законопроєктах.